Всім привіт! Знову приїхали з Віталієм половити окуня на стариці річки Десна. Цього разу я хочу трошки приділити увагу різним блешням. Це, ось, наприклад, я поставив уже на спінінг тейлспінер. Також обертові блешні, якісь, може, мікроколивалки, є і воблери, але воблери шкода, щоб щука їх відкушувала. Тому що повідець тут нуль цілих дві десятих міліметра, повідець окуневий. Ловити будемо окуня. Віталій сьогодні знову з наноджигом. Ми будемо шукати окуня на мілинах, біля трави і там, де багато ракушки на дні. Також, я думаю, буде точно відвідний повідець. Отже, приїхали на вечір, зараз три години дня, і до вечора в нас є три, три з половиною години на ловлю. Якщо окунь буде клювати, ми його наловимо. Місце вже знайоме, ми тут були, частково обловлювали, частково не обловлювали. Сьогодні будемо ще шукати рибу. Добре, починаю. Як я вже показав, я буду починати риболовлю з такого селектівського тейлспінера вагою шість чи сім грамів. Отут в цьому місці не глибоко, глибина там, ну скільки, до півтора метра максимум. Як я вже тут раніше кидав, то на дні багато ракушки. Тому тейлспінер краще на дно не опускати, бо він відразу чіпляє рагуля. Є така ракушка в Десні під назвою рагуль. Це народна назва. На неї ловлять білу рибу. Окунь на таких місцях, о, наче клювання, але не знаю. Окунь в таких місцях збирає всяких жучків, личинок, ну і таке інше. Ні, це, це була просто якась, якась ракушка чіплялася за трійник приманки. Віталій десь збирає снасть, довго, що він там робить, не знаю. Так, на дно не класти, я вже сказав. <laughs> Обкидаю оце місце, потім можна буде туди переходити, перебирати інші блешні. Ну, цікаво, чи буде він клювати на блешні. На відвідний клював, на наноджиг клює, а от блешні, хто його знає, да? Ну, не перевіриш, не дізнаєшся, то перевіряю. Так, кинуть. Тут на мілинах багато дрібної щуки. Тому шанси, що відкусить, великі. Але ж не хочеться ставити дуже товстий повідець, вон щука пішла. Бо кльов буде гірший. Лізу, переходжу на наступне місце. Там покидав, нічого не було. Отут біля латаття може буде. Глибина десь до одного метра.
О, якийсь наче удар був. Якийсь легкий удар окуня. Щось тикає. Тик-тик. Може, це просто щось чіпляється. Блешень я взяв небагато, але робочі. От, наприклад, дивіться, отака пелюстка. Її поставлю. Треба швидко перебирати приманки, а не довго кидати, думати, чи клюне, чи не клюне. На от такі блешні це клює тільки активна риба. Якщо її немає, то нічого не клюне. Ну, це ж швидко перевіряється, покидав, покидав і переход на силікон. Та й все. Ну, я думаю, що у Віталія точно буде роздача, тому що все-таки наноджиг тут він вне конкуренції на по окуню. Це тут буде клювати. О, прийшов Віталій і вже тягне рибу. Я тут кидаю на залізо. Ловлю облизня. Зійшов? А, вже піймав одного у відрі вже.
Десь промазав, коли забрав.
О, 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 ах ти. <laughs> Дуристика клюнула. Щука і та якось зачепилася, незрозуміло як. Промахувалась, пливи. Я думав, окунь. На обертову блешню було кілька клювань, щучку піймав, один, одна риба зійшла. Ну, не клює. Віталія більше клювань, але також щось не дуже активно бере приманку, тому я думаю, пора в'язати. О, тягне вже знову окуня. Пора в'язати відвідний повідець. Чи то та окунь. Нормальний окунець. На мікроджиг не хочу, а спробую відразу відвідний, щоб пробивати і далі від берега, не тільки берегову зону, а так метрів, ну скільки полетить. На семи грамах полетить нормально. І мошки це просто, я не знаю, де вони в жовтні, отакі мошки, просто з'їдають вуха. Знайшов у себе в рюкзаку ще пачечку снеків. Отакий колір гарний. Зараз витягну.
Буває, як пориєшся в коробках, так і знаходиш якусь цікаву приманку, про яку вже забув, що вона є. О, колір який. Протестуємо його по окуню. Тут стільки багато ракушки, що на флюрі навіть залишаються сліди. От е, ракушка флюр січе, наче від щуки. Але ж я знаю, що то не щука була, то була ракушка. Віталія щойно щось зрізало, так він і не зрозумів, чи це на ракушці, чи щучка клюнула. У нього там флюр нуль дванадцять. Але зрізало шнур, а шнур нуль два по Японії. Це, напевно, самий тонкий, який я взагалі зустрічав. Для наноджига товстіший не можна ставити. Так, хто там клюнув? Ніхто не клюнув, перезакидаюся. Тяну першого окуня. Може, навіть і барибальний буде. Сковоріднячок такий. О, та нормальний. Барибальний. Розловив приманочку. О, вітер дує. Вітер дує, задує. Хай дує, бо <laughs> з цими мошками можна здуріти. От в цьому місці я добре прокидав на залізо і жодного клювання. Так, це не, це не клювання. Та він навіть на відвідний клює без удару, просто повисає на довгих паузах. Неактивний сьогодні. Якась дробина клюнула. А який? Будемо шукати більшенького. Перейшов на нове місце. Дивіться, яка плітка лежить. Ще майже жива і вся пожована. Ким? Щукою пожована. Ще, он, бачите, дихає вона. Але так щука її пожувала, що вона жити не буде. Ця плітка. Отак. Перейшов на інше місце, там щось зовсім погано. Не хочуть клювати вони. Тут поколочу.
Ха-ха-ха. Оце розмір окуня. О, такий. Нормальний такий кабанчик. Так ковтнув приманку разом з ракушками. Віддай приманку мою. Ще тягну одного кабанчика. Ще є рибка. Кабанчик. Так. Заглотує глибоко. Ну, думаю, приманку змінити колір. Бо цю вже розірвали, просто вже не тримається на гачку. Можна запропонувати інші моделі силікона. От такий один сім Toxis з лапками. Окуневий силікон. От. Тут іще такий можна буде, бакс один і вісім. Буду пробувати.
От і клювання на іншу модельку силікона. На Токсіса. Такий з ударом луцнув. Змінив приманку. Є активний кльов. Оч, який окунець. Що я роблю з окунями? Ну, перше, це копчений окунь. Ну, кожен день його не будеш їсти копченого, то так. Колись там раз в кілька тижнів чи раз в місяць таке роблю, як окунь є. А так можна смажити. Хоч він і важко чиститься, але рибочисткою нормально чиститься він. Ну і також з окуня дуже смачна таранка, як для мене. От вялений окунь з сухим посолом. Нормально. Тому якщо окуні будуть клювати, я їх буду ловити. Звичайно ж, дотримуючись норм. Ну, по цьому кльову, я думаю, багато не наловиш, але десяток, півтора, два піймати реально, якщо підібрати приманку в правильному місці. Там, де є риба. Віталій щось затримався там, не йде. Напевно, у нього клює, тому що ну, в нього під берегом там клює. У мене там на відвідні, на відвідні не клює. Ну, під берегом все-таки наноджиг. Тут снасть номер один. Мошки, я не знаю. Не можна присісти. А ще в окуні є така тема, як після кількох клювань на одну приманку він повністю перестає. А, клювання було. Він повністю перестає клювати. І треба змінювати приманочку. Тягну кабанчика. Не так здалеку клюнув, здалеку, там метрів може сорок. Треба трошки зміститися в сторону, шукати активного. От. От який окунець, молодець. Прийшов уже сюди Віталій. Трошки там він окунів підловив. Ну, розмір такий собі. Не дуже. Ну, клюють. І я трошки рухаюся в сторону, шукаю активного. Там кину, там кину. Там, де активний, клює відразу. А потім починається вже пошук. Ну так, щоб зграю, я ще не, не знайшов. Щоб з кожного місця там десь на кожному закиді прям вішалися.
Бобер, бобер.
Ну, то такий ще барибельний розмір, якраз його. Що хочеш з ним можна робити. І коптити, і смажити, і на тараночку. Мінус одна приманка. Щука відкусила. Я думав, окунь гарний, а то щучка. Ну, тепер можна спробувати прив'язати щось більшеньке. От, наприклад, снек два дюйми. Колір робочий і може буде краще, може взагалі не клювати. Розмір приманки впливає. Фух, ну дають же ці мошки. Так, все міцно, все нормально. Так, тягну на снека окунця. І такий окунь, такий вже ж і великий, а? Проковтнув. О, приманка. Повністю проковтнув. Трохи покидав на відвіди, думаю, спробую тут по мілині, під берегом зовсім мілко, окуня поганяти. Знову поставив блешню, другий номер отакий. Тип оберталочки. О. Летить недалеко, бо дуже легенька. Ну, це навіть і нормально, бо якщо важко ставиш блешню, вона чіпляє дно і відразу чіпляється ракушка на гачок. І тоді вже ж окунь не клюне. То якось мені вже набридло на відвідний, та й клювань стало менше. Активно виловив. Що він не хоче залізо брати. Ганяє тут у траві лататті. А якщо спробувати отакого крейзі флепера два дюйми, отака є в мене упаковка силікона. Я зараз виберу тут щось, щось таке під натуралочку. От можна такий колір. Рачка я ще не пробував сьогодні. І ось він, окунь на рачка. Давай тягну я тебе. Перша рибка на цю приманку. Я на неї ще ніколи не ловив. Якщо витягну. Ковтнув добре. Як має бути, ковтнув. На силікон клює. Ставиш оберталки, тейлспінер таке. Можна і не ставити. Клювати не буде. Окунь який. Я навіть уже і попером тут кидав. Маленький попер чотири грами. Ну, думаю, якраз під ці місця. Такі, такі, ну, Має б клюнути на попер. Малька ганяє ж окунь. Ні. Немає навіть виходу на попер. По мілині. Яку паузу робити, скільки робити? По-різному. Можна і дві секунди, можна п'ять. Я коли як. Оце як змінюєш приманку, відразу ловиш одну-дві рибини, не більше. Ну, може, три там. Ну, це рідко буває. І все. Замовкає. Ставиш нову приманку, знову там клювання, два. Може рибину піймаєш, може хвостик відкусить. Не дуже активний окунь сьогодні. Я сильно то його й не шукаю. Десь метрів п'ятдесят туди-сюди ходжу. То там кину, то там. Ну, клювання так. Одну рибину піймав, можу вже з точки сходити, тому що і друга вже не клює там. О, клює, клює. А ну буде зараз? Є. <laughs> Маленький чи нормальний? А! Приманка два дюйми. А окунь такий собі. Пішов невеликий дощик, поки що невеликий. Але якщо буде більше, то прийдеться їхати додому. Ну, поки не намокнемо, ловити можна. А коли вже промокне одяг, то вже ж не будеш ловити. Та й кльову немає. Треба вже до Віталія йти, бо таке, там десь один, там один. У нього, то, у нього, у нього теж там не супер. Ну, треба якось змінити місце, походити. Мошок поганяти, бо вже так вони... Це що таке, наче клювання було. Загризли голову. Жовтневі мошки. Один дуже голодний окунь зняв приманку з гачка. А знаєте, яку приманку? Це ж треба ще її знайти, щоб показати. Ого. Так завжди буває. Та приманка, яка потрібна, десь, де вона є. Так. Не воно, не воно, все не воно. Ха. Не воно.
Ось вона. Слім, Фрік Слім, два дюйми. От на неї я піймав уже два окуня і один окунь просто зняв з гачка. Це якби вже активний черв'як. Черв'ячок з твістерним хвостом. От. От і тягнув окунця на сліма двохдюймового. Тільки є. Це нащупав точку, клюють на кожному закиді. Розмір, правда, такий середненький. Але клюють. Клюють далеко від берега. Туди Віталій закинути не може свою снасть, свою приманку. Метрів сорок-п'ятдесят, от, отак десь. Дистанція від берега. Там все одно в ракушці. Ех, переклювала. <laughs> Так загибав. Як приманку зіб'є, то вже і немає там риби. А може іще і зажере. Якийсь другий окунь. А, капець, знову відкусила щука приманку. Да що ти будеш? Це у їх сьогодні. Так. Гачок. Не цей чи цей? Цей не цей. Оцей. Четвертий номер, якийсь там Decoy Worm п'ятнадцять. Я ставлю. Під приманки два дюйми. Таке клювання влупила. Я вже зрозумів, що немає її. Покажу вам сьогоднішній мій улов за три години. Окунів там трохи є. Ну, десятка півтора, може навіть і до двох десятків. Окунь різного розміру, отакий. Це найбільший. Ну, можна буде і щось засолити, щось посмажити. Улов непоганий. Так, гуляючи, не дуже напрягаючись, стоїш собі, ловиш окунців. Отак. Вирішив збиратися додому. Ще час є ловити, але вже не хочеться. Кльов став гірший. Риба є, що ще потрібно. Клювання були, клювань було багато. Не найкращий кльов, як взагалі на окуня. Ну, нормально, можна ловити. Можна ще приїжджати і ловити його. І я думаю, тут колись буде і крупніший окунь. Тут і не тільки окунь, тут і щука відрізає, відкушує приманки. І, напевно, і жерех ганяє. Ну, якось так. Дякую, що дивилися. До зустрічі.